Доброго дня, шановні платники! Запрошую переглянути інформаційний матеріал від Головного управління Д Ф С у Тернопільській області щодо заповнення податкової декларації платника єдиного податку третьої групи юридичної особи. На сьогодні чинна податкова декларація, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сімдесят вісім. Платники єдиного податку третьої групи юридичні особи звітують поквартально протягом сорока календарних днів, що настають за останнім днем звітного податкового кварталу. Подати звітність потрібно до органу Д Ф С за місцем податкової адреси, а зробити це можна наступним чином: особисто або уповноваженою на це особою, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання декларації, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови про реєстрацію електронного підпису підзвітних осіб. Варто пам'ятати, що грошові показники у декларації наводимо у гривнях з копійками. Про це можна прочитати у примітці три до декларації, де додатково зазначено, що одиниця виміру наводиться з двома десятковими знаками після коми. Пам'ятайте, у декларації мають бути заповнені всі обов'язкові реквізити, передбачені її формою. При виявленні порушень у заповненні обов'язкових реквізитів у прийнятті декларації може бути відмовлено. Зауважте, декларацію слід заповнювати наростаючим підсумком з початку звітного податкового року. На сьогодні ми заповнюємо показники за перший квартал, тому дані будуть стартовими для відображення. Отож, цього року заповнити і подати декларацію платника єдиного податку третьої групи юридичні особи необхідно до десятого травня включно. Прогавивши термін подання, можна отримати штраф у розмірі сто сімдесят гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання, тисячу двадцять гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання, здійснене платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке порушення. Звертаю увагу, що в чинній формі декларації зазначено ставки податку, що застосовувалися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте з першого січня дві тисячі шістнадцятого року були змінені. До оновлення форми декларації подаємо стару декларацію, але заповнюємо її за новими правилами.
Перед вами податкова декларація платника єдиного податку третьої групи юридичної особи. У полі «Порядковий номер за рік» зазначаємо порядковий номер декларації за поточний рік. Нумерація здійснюється послідовно, наростаючим числом протягом року. Причому ведеться загальна нумерація для всіх декларацій, незалежно від їх типу – звітна, звітна нова або уточнююча. Розділ перший містить загальну інформацію про юрособу єдинника. Інформація, наведена в службових полях з першого по п'яте, належить до обов'язкових реквізитів. За її відсутності документ втрачає статус податкової декларації. У полі першому проставляємо відповідну відмітку залежно від типу декларацій. Звітна при поданні звітної декларації вперше, звітна нова при повторному поданні до закінчення граничного строку її подання за звітний період, уточнююча при поданні уточнюючої декларації для виправлення помилок граничний строк для подання декларації минув. У полі другому проставляємо позначку Х в одному з полів, обравши звітний період, за який складається декларація, у нашому випадку перший квартал. Якщо подається уточнююча декларація, зроблена позначка в полі уточнююча, поле два не заповнюють. Поле три заповнюється тільки в тому випадку, якщо ви хочете виправити помилки в деклараціях, поданих раніше. Це поле заповнюємо в такому самому форматі, як і поле два, тільки з різницею, що зазначаємо період, який уточнюється. Якщо виправлення помилки ви здійснюєте в поточній декларації, зроблена відмітка в полі «Звітна» або «Звітна нова», у полі два буде зазначено поточний звітний період, а в полі три звітний період, показники, за який ви виправляєте. У полі четвертому зазначається інформація про юрособу єдиноподатника. У полі п'ятому зазначаємо найменування органу Д Ф С. У розділі другому юридичні особи, платники єдиного податку третьої групи узагальнюють інформацію про суму доходу, одержаного за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Цей показник буде в подальшому заповнюватись наростаючим підсумком з початку року. У графі третій свої доходи відображають платники П Д В, А у графі четвертій неплатники. Ще раз наголошую, у формі декларації зазначені старі ставки єдиного податку. У дві тисячі шістнадцятому році розрахунок податку платники П Д В здійснюють за ставкою три відсотки, а без П Д В за ставкою п'ять відсотків. У рядку першому дохід, отриманий за рік від усіх видів і форм діяльності, не повинен перевищувати п'ять мільйонів гривень. Суму перевищення наведемо в рядку другому. У нашому випадку товариство отримало дохід в сумі тридцять п'ять тисяч двісті вісім гривень. Якщо ви здійснили розрахунки в негрошовій формі, наприклад, бартер, взаємозалік, то таку суму пропишемо у рядку третьому. Ну а дохід, який отримали від діяльності, що не дає права на застосування спрощеної системи, у рядок четвертий. У рядку п'ятому зведемо суму вказаних рядків. Розділ третій призначено для розрахунку суми податкових зобов'язань з єдиного податку, що підлягає сплаті. У нас сума єдиного податку в рядку шостому буде становити тисячу п'ятдесят шість гривень двадцять чотири копійки, тобто три відсотки. Її відповідно пропишемо у рядках восьмому та десятому. Розділ четвертий призначено для виправлення помилок, якщо такі є. Нагадаю, якщо помилку виявлено після подання декларації за звітний період, але до закінчення граничного строку її подання, подаємо декларацію з відміткою «Звітна нова» у полі першому розділу першої декларації. Розділ четвертий в цьому випадку не заповнюється. Доповнення до податкової декларації заповнюється і додається в довільній формі при наявності. Підписує декларацію керівник або уповноважена особа та головний бухгалтер, або особа, яка відповідає за ведення бухгалтерського обліку. Підписи скріплюють відбитком печатки. І на завершення зазначу, виправляти помилки можна такими способами. По-перше, подаємо уточнюючий розрахунок до податкової декларації. У полі першому розділу першого декларації проставляється тип уточнююча. Уточнююча декларація подається за той період, в якому були допущені помилки, зазначається в полі третьому розділу першого декларації. Поле друге розділу першого уточнюючої декларації не заповнюється. У розділах другому і третьому уточнюючої декларації наводять правильні дані, тобто показники з урахуванням проведених виправлень за той період, що уточнюється. В одній уточнюючій декларації можуть бути виправлені помилки, допущені тільки в одній декларації, при цьому додатково заповнюється розділ четвертий.
Незалежно від періоду, в якому були допущені помилки, виправлення здійснюється шляхом подання уточнюючої декларації за тією формою, що діє на момент її подання. Якщо ви в уточнюючому розрахунку виправляєте показники поточного року, не забудьте врахувати проведені коригування при складанні наступної звітної декларації за цей рік. По-друге, зазначаємо відповідні уточнені правильні показники в податковій декларації за будь-який наступний податковий період, протягом якого такі помилки були самостійно виявлені. У полі першому розділу першого проставляється відмітка типу декларації «Звітна» або при повторному поданні до закінчення строку подання «Звітна нова». У полі другому розділу першої декларації зазначаємо поточний звітний період, а в полі третьому період, що уточнюється. При цьому в розділах другому і третьому декларації відображають дані за звітний період, а в розділі четвертому суму збільшення зменшення податкового зобов'язання у зв'язку з виправленням помилки за один з попередніх звітних періодів. Якщо в поточній декларації ви виправляєте помилки поточного року, зверніть увагу на такий нюанс. У розділах другому і третьому показники відображають наростаючим підсумком. У них ви проставляєте правильні дані за звітний період, тобто з урахуванням виправлень. При цьому в рядку дев'ятому слід показати суму податку, що була відображена в рядку восьмому попередньої декларації поточного року, але з урахуванням коригування. Тобто необхідно розрахувати, яку суму податку ви б нарахували в минулому звітному періоді поточного року, якби помилки не було. І саме її слід відобразити в рядку дев'ятому. Якщо цього не зробити, відбудеться задвоєння податкового зобов'язання. Один раз воно буде нараховано за даними з розділу третього, а другий раз виходячи з розділу четвертого. На цьому все. Дякую за увагу!